Із заступником держсекретаря уряду Угорщини з питань міжнародного співробітництва Адамом Ковачем у Мукачівській ратуші зустрілись голова обласної адміністрації Василь Губаль, голова обласної ради Іван Балога. Пан Ковач напередодні у Варієві взяв участь у передачі об'єкту оновленої школи. Тут в рамках програми «Східне партнерство» вдалося замінити вікна та двері на енергоощадливі.
Több, egy nagyon szívélyes találkozó volt a, volt a mai.
Відновлення програми у рамках Східного партнерства відбувається зараз.
Én azt gondolom, hogy a közös, közös érdek, hogy a régió gazdasági, társadalmi felzárkózása az megtörténjen.
Школи, культурні заклади, відновлення Берегівського архіву, де зберігаються насправді історичні документи. Іде мова і про насправді великі проекти, які озвучувалися під час візиту прем'єра Орбана на Закарпаття.
Ez két, kettő keretből is történik. Az egyik az a NEFE, a Nemzetközi Fejlesztési Együttműködési Keretből, illetve a, a, a keleti partnerségi program keretében.
Один з них – будівництво об'їзної дороги у Берегові. Це дуже важливо. А також це розвиток прикордонної інфраструктури, який дозволить насправді стати ближчими один до одного.
Ennek a megújítása az, az ott most történik.
На зустрічі в Мукачеві тема енергозбереження теж одна з головних. Про те, що в рамках проекту «Східного партнерства» з Угорщиною вдалося оновити багато шкіл та дитсадків області, акцентуючи увагу саме на енергоощадливості, зазначив і голова обласної адміністрації Василь Губаль. Голова обласної ради Іван Балога розповів, протягом останніх двох років в рамках цієї програми на Закарпатті завдяки співфінансуванню угорської сторони реалізовано більше дев'яноста проектів з енергозбереження, поточного і капітального ремонту установ соціальної сфери, зокрема шкіл, дошкільних навчальних закладів, охорони здоров'я та культури. Пан Ковач, в свою чергу, запевнив, Україна може розраховувати на підтримку Угорщини.
Azt, és reméljük azt, hogy az ukrajnai válság minél előbb megoldódik, ami, ami kifejezett
Угорщина підтримує євроінтеграцію України, співпраця із Закарпаттям чітко це демонструє. Окрім того, це зміцнення економічних та культурних зв'язків.
célunk az, és amit szeretnénk támogatni, az az, hogy, hogy, hogy Ukrajna európai uniós integrációját elősegítsük, illetve támogassuk.
Іде мова і про програми енергозбереження, які дозволять зекономити до тридцяти відсотків енергії.
Проекти, втілені в рамках «Східного партнерства», це теж крок до Європи, принаймні в питанні енергозбереження.